І зараз Данило Мунін, співавтор податкової реформи громадянського суспільства, у мене в гостях. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви з папірцями, в яких я дуже не люблю. Це ви як бухгалтер, знаєте. У мене є бухгалтер теж, бо я ж ФОП і приходить, завжди показую. Я там нічого не розбираюся, чесно кажучи. це Я просто приніс э, вижимку із налогової реформи Мінфіна. Которая... Зараз я відчуваю, да. що знову зараз піде. Критика фактично позиції, яку пропонує Мінфін? Ну, я поки не хочу говорити, що Минфин предлагает все такое плохое, да. То есть, естественно, есть определенные моменты, связанные с модификацией общей системы налогообложения, которые положительна. То есть, и те две, скажем так, основные как бы инновации, да, которые они сделали. Это в первую очередь. уменьшив налогообложение на единый социальный взнос до 20%. И более того, кроме этого, они сделали еще уход, скажем так, от класса риска производства. То, что ставка ЕСВ была очень, ну скорее, скажем так, было 85% ставок, которые Бізнес должен был учитывать. Зараз же інфір предлагает єдину ставку 20%. Кроме того, в принципі, він також предложив ліквідувати 3-6%. Ми про це все говорили да. протягом дня. Ви тут нічого нового нам да. фактично не, не приносите, але знаєте, хотілося б знати нові податки. Ну, ті, що пропоновані урядом всі загрози, так звучить от, заголовок цієї студії, абсолютно всі загрози. Та знати, умовно кажучи, зона ризиків, яка з'являється, можливо, якщо впровадити те, що пропонує уряд або парламентський комітет. Тому що поки що в розрахунок позицію громадського сектора, особливо ніхто її не брав. Нам сьогодні це говорили представники і нової країни, і РПР. Ну да, есть такая э, ситуация. То есть, если с учетом того, что да, уряд вроде нас сначала первично услышал. Он послухав да. просто. Давайте так. Да. Он, Он, он послушал. Говорит, еще да. мне голос твой приятель, называется это. Да? И да. уряд пришел писати свої пропозиції. І ваші не були враховані. Ну, вони навіть, більше того, не то що не враховані, з нами вообще диалог, він прекратился повністю, діалог. І, більше того, даже члени Центральної Ради реформ, в принципе, ну,

за и в 20%. вот так вот уряд все все что я вижу ну есть Сухому еще заложку. есть еще в принципе положительный момент что э, они вводят еще полную налоговую льготу по э, налогу на доходы физических лиц то есть то чего тоже в принципе не было и на самом деле это в принципе тоже достаточно большой как бы ну, поблажка, скажем, бизнесу. Мы кажем все угрозы, а вы кажете, мы плюсы зараз ставите. Ну, ну по... добре, плюсуйте. давай, ні, я ж говорю, это плюсуйте, это про, про плюси, да. Плюсою да. да, уряду, я ж говорю, что, это пока плюсую про плюсую неістів, як точ. То, самая большая, скажем так, э, ну, загроза, это, в принципе, упрощённая система налогообложения, которая э с моей точки зрения фактически э будет э, ликвидирована. Э, ну, про це нам сказав попередній гість, що так, вам гайка, ну, ФОПом. ну смотрите э, фактически есть несколько как бы этапов да, фактически ликвидации да то есть первое то есть сейчас э, порядка 1 миллиона с чем-то э, скажем так единщиков да uh -huh. то есть фактически 155 тысяч э, юридических лиц э, будут переведены сразу же в 2016 году в э, на э, общую систему налоголожения то есть э, Общая система, скажем, упрощенная система на вообще не предусматривает возможность юридическим лицам на ней быть. То есть, соответственно, по данным Минфина, то есть есть цифры просто, uh -huh. то есть это таких лиц 155 тысяч человек. Также Минфин переводит и сельхозпроизводителей, которые были на фиксированном сельхозналоге, то есть они уменьшили оборот до 2 миллионов и, соответственно, 6 тысяч сельхозпроизводителей будут переведены тоже на общую систему. Более того, в принципе, по цифрам Минфина, которые о, здесь есть, да, такая, такой перевод, скажем так, сельхозпроизводитель в принципе должен дать по расчетам Минфина доходов в бюджет плюс 6 миллиардов. Чекайте, це вы так думаете. Ну, это а, это а, их расчеты. А, а, а якщо, якщо все порейдуть. Нет, що... нет, нет. В данном случае они явно переводят именно тех, кто уже сейчас превышает те нормативы, которые они выставили. Соответственно, э, но э, есть еще как бы. Основной другая, как бы, вещь, которая в принципе мне кажется, что скрывается Минфином, то есть, они как бы показали красивую картинку, что будет представлять собой упрощенка на 2016 год, и они ее как бы рекламируют. Фактически Это объединение второй и третьей группы. Да, и про це мы говорили. Да. И, Ну, только ну, ликвидация. Де-факто да. де ликвидация. Там группа А, Б, В. Нет, ну на самом деле нет. Первично. Это как бы примерно почти те же самые условия на 2016 год, как и были. Но, то есть, есть то, что как бы не рекламировалось, да, то есть, ну. Получилось в документе. Получилось в документе, что на 2017 год уже предполагается увеличение ставок по упрощенной системе в два раза по сравнению с 2016 годом, а на 2018 год увеличение ставок фактически в три раза по сравнению с 2016 годом. У нас есть Skype со включение чи глядач. глядач Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Роман, вас як звати, звідки ви і ваше питання? Мене звати Богдан, прізвище моє Манько, я вас турбую із Сербії, то я ваш фактично постійний глядач, Ну Ви ж тепер... українські податки не платите в Сербії, але ну говоріть. Ну, у мене є така пропозиція. Я там навіть видав там декілька днів тому назад на петиції для президента е, таку свою дурну ідею, а може вона і не дурна. Е, я пропоную слідуючи, Е, Для того, щоб у нас все нормально відбулося, нам потрібно викинути готівку, абсолютно викинути готівку життя. Щоб ну, все відбувалося у нас, відбувалося все по перерахунку, по, по безготівковому рахунку. Тобто ви Затім пропонуєте шляхом, піти шляхом шляху шляху скандинавських продати. країн, які мінімізують готівкові гроші. так? Я не готовий викидати готівку відносин. Я не, я не скандинавський і не мінімізують. Я кажу просто-напросто, ідея для цього, щоб абсолютно викинути готівку. І тоді всі гроші перевести в банк. Слідує, слідує проста ситуація. Просто дається термін, через який термін починаються нові правила гри. Значить, люди всі вносять своє майно, е декларують майно, вносять гроші на рахунок до якогось певного там е рівня. Е Ніх ніхто не питає, звідки у тебе ті гроші, де ти їх взяв. Е все Ми, як, е е досі е не питали е в олігархів, де ви взяли ці гроші, де ви взяли заводи, де ви взяли ці статки. Ну? Ну, дуже просте, значить, до певного рівня, скажімо, 200, 300-500 е -е, тисяч доларів, скажімо, у тебе ніхто не питає. Більше 500 тисяч. У мене такі гроші, бо у вас я просто... <свісно> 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 у кого є просто переляканий, заскочений. У кого є хата, хтось там щось робив, щось нажив і так далі. Решту там його оподаткувати. Але у всякому випадку, не, не, не ця сьогоднішня тема розмови. Розмова для цього йде, що в такому випадку абсолютно всі платять податки. Немає чорного бізнесу. Немає немає нічого, все переходить через рахунки, все це видно, податки збираються, податків не потрібно багато і в один час зливаються всі кошти в банки. Ну ясно, це ваше таке бачення, як побудувати справедливу і успішну фінансову систему в країні. Ну, ну, чи, ну, чи, не, ну, не не тільки, нас, система, ну. не тільки цей. значить не потрібно тих з, Я зрозумів. Податкові. Ну, та. ну, ну, вас поч вас зуп... почули, зупи... петиція там треба, щоб набрала вона 25 тисяч. Ви ж в курсі вона, за три вона, місяці. набрала всього, вона всього 17, мені, Вони можуть давати. Бачите, розтратити. ну не досягли поки що ви свого результату, але вас почули всі глядачі громадського. Може вони будуть активніші, я не знаю. Відбулася презентація нового Випадку, бачення. Якщо будуть активніші, то дякую. Та, дякую так, Дякую вам за те, що ви не байдужі, що ви дзвоните на скайп. Далі до нас скайпом долучиться Павел Себестянович, координатор групи податки громадянської платформи Нова країна. Ну, Но, в принципі, він сьогодні не буде. Унікальний той, хто з нової України долучиться до нашої дискусії, знову таки наголошую: немає представників ані уряду, ані парламенту. На жаль, сьогодні в нас студії. Хоча ми кликали, їхня думка теж важлива. Ну особливо урядова, тому що вона сьогодні найбільш критикована. І тут я знову повертаюся до нашого опитування: чи, е, чи вірите ви в податкову реформу? І ось результати: 32 голоси. Ми маємо і. Е, Розподілилися, ну диспозиція не міняється. Уряд програє фактично нашим глядачам, які активно висловлюються через додатки на андроїдіас. У громадське ВОД можна голосувати і віддавати свій голос. Ну, раптом поміняється диспозиція на кінець дня, і хтось таки з уряду прийде, не знаю, і переконає, що податкова реформа є корисна і прекрасна. Хоча я сумніваюся, такого на практиці на громадському ще не було. Та ви можете далі продовжувати лякати мене значить всіма загрозами подат нових податків, яких ще не введено, які мають ввести потім парламент. А уряд тільки запропонував свою схему. То, що е Мінфін, це ну, одне із скажімо так. Вещи, которые в принципе очень сильно раздражают наших граждан, да это увеличение налога на медикаменты с 7% до 20%, тобто подорожчиваете. Да, это более того, это ну, Медикаменты – это, скажем так, предметы первой необходимости. Соответственно, это означает, что будет вырастет, скажем так, минимальная социальная корзина, что, собственно, потребует опять Министерству финансов увеличивать социальные выплаты. То есть таким образом фактически получается так, что они с одной стороны пытаются собрать больше налогов. В данном случае по их расчетам это составит 9,8 миллиардов гривен. С другой стороны, им придется увеличивать социальные расходы. А нужно сказать, что если ты увеличиваешь социальные расходы на 100 гривен в месяц, это уже там, будет стоить государству, допустим, 15 миллиардов. То есть, соответственно, такие ходы нужно явно просчитывать. И наша позиция, в принципе, была наоборот: вернуть льготу, которая существовала, в принципе, до 2014 года, чтобы, скажем так, лекарства не облагались. та Зрозуміло. На зв'язку є Павло Себастьянович і Павел Себастьянович. Все одно. No, no, все одно приємніше, я ж не знаю. Координатор uh... групи податки громадянської платформи Нова країна. Добрий вечір. Добрий I... вечір. І ми готові вас was... e слухати. Стосовно Ну, no, давайте і ви і ви ще додайте до цієї загальної картини вже. Наприклад. Я зіння. буду творити, я думаю, я буду говорити самими простими словами. Вот отличие... ещё. Ви говорите про... простими. Нас же слухають прості люди, ну, здебільшого. Це ж не форум економістів да, і сказати, не засідання що... уряду, розумієте? Так. Да, що налогова реформа це э, актуально по якій причині? Потому що саме вона являється тим ключом, который может перемкнути все Экономики. И вот сегодня у нас, как известно, половина экономики в тени находится. То есть огромное количество людей работают или не регистрируясь, или выплачивая зарплату наличными. Это все из-за того, что у нас вот такая вот налоговая система с чрезмерным каким-то налоговым обложением людей. И вот вместо того, чтобы сделать эту систему такой, чтобы вся эта теневая экономика автоматически вошла в легальное законное русло. То есть люди бы занимались вот тем же, чем они сейчас занимаются. Строили, там, стригли, какие-то делали услуги или что-то производили. Все точно так же, как сейчас, но только это стало бы сразу легально. То есть надо вот принять такие законы, Щоб зразу всі оказались легально і всім стало просто роботи. Тому що ну от я уверен, що подавляющее більшість українців хочуть работать чесно, легально. читає. Абсолютно щоб... правильно. Дивіться, я, я просто, якщо ви, ви спрощуєте, я теж вмію спрощувати. Дивіться, я згадую, ну просто через те, що прожив в цій країні 20 років за незалежності, та до того трошки пожив, то за 20 років роки незалежності, ну там була були спочатку податки, лишилися старі. Єдиний, хто. Привідкрив, можливо, там, для е, віконце для приватного підприємництва, ну, як не дивно, був Кучма. Та, ну, який от, власне, за за президентство якого було введено таке поняття, як зараз це називається фізична особа підприємець, тоді це було СПД, суб'єкт підприємницької діяльності. І, власне, тоді знайшли віконце, що ось можна і жити, виявляється, сплачувати податки, бути чесним перед державою. Ну, от, Прийнятний рівень. І потім, а потім були пертурбації невеличкі, які призвели, власне, вже за каденцію, я так розумію, Януковича. Та у нас да. тут відбулися ці, ці реформи yeah. в цій галузі. От зараз це називається ФОП. Оці три групи. Yeah. 에, здавалося yeah. б, як там не називали Азірова попідніком. Ну, але принаймні для, для підприємців, для малого середнього бізнесу лишалися такі прийнятні умови. Хоча дехто знайшов. З великого бізнесу шпарини. Тому що коли ви йдете в великий магазин мережевий, навіть ну можемо навести приклади ну в Сітіком ви йдете, або, mm. або не знаю, в, в Фокстрот, або в Комфі, ну неважливо, велика мережа, і ви там купуєте товар, виявляється, ви його купуєте в кого фізичної особи підприємця. Ну тобто скористалися великий бізнес, фактично великий, скористався цією шпариною і почав лізти от в ці в, в цю в цю галузь. Що зараз робить в уряд? уряд? ви там вінар правительстві? потому что именно что общая система налогообложения вот находится в таком ужасном состоянии, когда предприниматели, работодатели не могут создавать рабочие места, а вынуждены вот искать какие-то это пути через ФОПов. Вот это надо ликвидировать, то есть упростить общую систему налогообложения. И тогда сразу все люди просто, они окажутся, вот они делают все то же самое, но оказались сразу на свету. И вот сейчас на поле этой битвы как бы сошлись вот правительство в лице Минфина и общественность. И получается, что общественность хочет построить в Украине, ну, условно скажем, Сингапур. Вот здесь и сейчас прямо давайте строить Сингапур и будем вот так же красиво жить. Ну, так. Правительство, да, а правительство говорит, нет, мы не будем сейчас, мы лучше вот на завтрак мы слетаем в Сингапур там позавтракаем сфотографируемся на фоне этих красивых зданий вернемся к понедельнику и основные деньги мы будем зарабатывать здесь в Украине вот весь крупный бизнес отлично Ну, дивіться, деньги, а на ви, можна ви згадали, ви згадали Сінгапур? Окей, я теж можу його згадувати. Його мало того. Його президент Порошенко своїй інаугураційній промові згадував Лі Куан ю посилався на Сінгапурський досвід. І в нас всі говорили про Сінгапур. Але з України виходить не Сінгапур, а Свингопур. Свинопур, погана свиня. Виходить, розумієте? Ну от реально, это, не виходить Це на Сінгапурушого літерства. Это так у правительства получается. То есть правительство не верит в свой народ. То есть сейчас такая ну, удивительная хорошая ситуация, когда вот вроде бы инфляция это плохо, но благодаря этой инфляции сейчас у нас самая низкая, скажем так, в Европе заработная плата. Плюс МВФ нам дает деньги, чтобы стать резервом. И именно сейчас нужно провести радикальное снижение налогов, чтобы заинтересовать весь бизнес, выйти из тени и создавать новые рабочие места. И как тот путь, который прошли, там и Япония, и тоже Сингапур, Малайзия, то есть, все азиатские тигры, рецепт всем понятен. То есть перераспределение через бюджет должно быть минимальным. То есть мы его просим, чтобы сделало правительство 35 процентов, но они хотят собирать 60 процентов всех денег. Хотя азиатские страны собирали всего лишь 20%. Тобто треба вибирати з економіки, з реального сектора, не більше 20% денег. Тоді буде економіка розвиватися. Но правительство йде по чомусь таким путем, как в есть, экономически... як, як в Європі. Но Європа зараз не росте. Як в Європі, розумієте, я, сьогодні у нас є це, це відео звернення фактично Петра Порошенка стосовно податкової реформи, і ми його, якщо знайдемо зараз, да, там зараз в якій годині воно було, я можу глянути. І, повторить де-факто. Э, ну, вот, тоже... что бы я хотел еще добавить, вот есть такая вещь, как общественный договор. И вот Яценюк даже в своей речи правильно сказал, что ставки — это предмет договора. То есть если вот в очередной раз будет проведена реформа, как это было сделано и в декабре 2014 года, и в феврале 2014 года, будет проведена реформа, которую общество не воспримет, То есть оно не согласна платить такі ставки, то у правительства нет никакого ніякого морального права требовать от людей исполнения закона. закону. То ся до должен... давайте послухаємо, що да. э, да. сказав Порошенко, президент тому, що там є основна частина, э, чому можливо, ми зараз припускаємо тут. Урядовців у нас в студії немає, але ну зараз прямо президента і продовжимо розмову. Важлива позиція, яку ми маємо враховувати при зміні податкової системи, ми не можемо знижувати соціальні стандарти. І скорочення соціальних виплат в умовах, в яких зараз опинилася країна, є неприпустимим. Податкова реформа не повинна робитися за рахунок пенсіонерів та соціально незахищених верств населення. І ті, хто Пропонує, значить, таке рішуче радикальне скорочення, мають обов'язково враховувати ці надзвичайно важливу відповідальність держави за захист рівня життя соціально вразливих верст населення. Результатом реформи має стати податкова система, яка буде зрозумілою для платника податків, легка в адмініструванні і адаптована до вимог Європейського Союзу. Один із моїх. Соратників, коли я вже завершував підготовку до цього виступу, який дуже захоплюється східною філософією і вчення давно китайського філософа Сунзі. Ось яку він мені підрадив цитату: стягнення непомірних податків це дорога, що викликає розбій, збагачення ворога, призводить до загибелі держави. Я думаю, що це буде дуже добра цитата, яка буде супроводжувати сьогоднішнє обговорення. О, така трансформація президента від ліку Ан до Далі я не можу вимовити повторити. Він захопився тепер китайськими філософами. І е, ви, ви мене чуєте, так, Павле? Так, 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 я чую. ви, вас вас... Ну, от, ви чули теж ну, те, що сказав президент. От, ми бачимо серйозну розтяжку. Лишаються пенсіонери і мало забезпечені. Де брати для них гроші? Я вам дуже чітко зараз скажу. Ось правительство хоче забрати на всі свої розходи, приблизно 900 мільярдів гривень. Приблизно 900. Пенсионеры и армия обходятся нам 300. То есть, вот а пенсионеры стоят 250 миллиардов, а армия стоит 50 миллиардов. Ну, пусть еще. На 40, пусть... 40 дае. Э... Да, да. Вот пусть еще там увеличат, даже. А там... дае 40. Да. Ну да. так вот сравните цифры 900 и 300. И они все время говорят: нам не хватает пенсионерам. То есть 300, вот, понимаете, а есть 900. Так вот эти 600 куда идут? Там 100 миллиардов убытки госпредприятий, понимаете? Там десятки миллиардов на администрирование пенсионного фонда. То есть все, что творится в этих фондах социального страхования, которые давным-давно надо упразднить, это же кошмар. Вот мы помним все там эти картинки обыск у начальника фонда по страхованию, а, -а, -а. Это сейчас, сейчас, когда вы вытаскивали там, миллионы долларов, понимаете? То есть человек возглавляет такую социальную службу. Он миллионер, понимаете. То есть, вот эти все административные штуки, которые придуманы правительством, и сейчас поддерживаются изо всех сил. Вот почему от ЕСВ не хотят отказываться, Ну вот к да, вот представляете... мультику про Винни-Пуха, памятая, знаешь, кажется, у кого-то слишком узкие двери. Кажется, кто-то слишком много ест, сказал да, кролик. Между прочим, если, там цей герой казал. Кролик если, в окуляров. Если, я в год, да, если я в год зарабатываю миллиард. Гривен, да, вот я там управляю пенсионным фондом, зарабатываю миллиард гривен. Я буду всем говорить, как несчастные пенсионеры и как надо обязательно оставить этот пенсионный фонд. То есть, понимаете, вот сравните просто 900 миллиардов и 300 миллиардов. И пенсионерам, и на армию, вот то, что мы посчитали со своей реформой общественных организаций, мы же сделали экономический расчет, который никто не хочет принимать внимание, там хватает на все, там собирается 700 миллиардов. Это самый пессимистичный расчет. Это мы еще даже не считали, что кто-то выйдет из тени. Это просто если так же будет работать, как сейчас. Но выход из тени будет обязательно. Это показала и Киргизия, это показала Грузия, это показала Прибалтика. И вот я еще хотел добавить об этом налоги на распределенную прибыль. Но просто чтобы не было никаких манипуляций, просто расскажу: вот есть Прибалтика, вся: Латвия, Литва, Эстония. Я там просто в Литве родился, поэтому я хорошо знаю этот регион. Так вот, в Литве и в Латвии такой же налог на прибыль, как у нас. В Эстонии налог на распределенную прибыль. Количество инвестиций на душу населения превышает в 4 раза Эстонии. В 4. То есть сразу просто один налог. Услові його адміністрування зразу вілічують количество інвестицій. Сяде змінення отношеній. Я, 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 це... я знову буду спрощувати. Тобто, не 5, 100 5. не 100 тисяч податків, які там вибудовуються. А от я заробив, я віддав ну десятину, 15% від того, що я заробив, а далі ви з цими 15% вже розподіляєте, як ви хочете. Правильно все правильно, все Но... правильно і Еще... Одна теза вот про администрирование. Вот сейчас очень любят говорить, что но я говорю особенно... администрувание. Ну, что такое администрувание да. податку? Ну, людям Адми... требуя Я, я, сны, я вам сейчас расскажу, что такое администрирование. Это когда если к вам приходят бандиты, бригада бандитов, избивают, избивают у вас и отбирают деньги. Это вот плохое администрирование. Если к вам приходят бандиты, отбирают те же деньги, но уже не избивают вас. это Це хороше адміністрування. Вот так от. По... Я про бандітів би навколо... не згадував, тому що. А так виходить, що бандити приходять не раз і забирають гроші, а приходять тричі на день. Один раз побили, один раз не побили, а наступний раз побили ще раз. Розумієте? А наступний прийшов добрий бандит і знову взяв тільки не все, а те, що лишилося. А Наступний бандит побив і виніс останній телевізор. Ну, так. <гум> да. дякую вам за участь в програмі. Насправді ми так весело, але так зрозуміло говоримо про податкові реформи. Павел Себастьянович, координатор групи податки громадянської платформи Нова країна був з нами на скайп зв'язку. І Данило Монін, який написав дуже багато матеріалів про податкову реформу. Варто почитати для того, щоб зануритися, зрозуміти співавтор податкової реформи від громадянського суспільства був у нас в студії. Дякую.